Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску Чемпіонат світу дві тисячі двадцять п'ять серед молодіжних збірних ю двадцять. Розглянемо результати матчів однієї восьмої, також поглянемо на пари однієї четвертої. Франція та Японія в основний час зіграли в нічию нуль нуль і вже в екстратаймах на сто двадцять третій хвилині французи вирвали перемогу один нуль. Гол ударом з пенальті забив Люка Мішаль. Парагвай та Норвегія також зіграли в нічию нуль нуль і на сто шістнадцятій хвилині Норвегія забила переможний гол, відзначився Ніклас Фугелстад. Аргентина перемогла Нігерію чотири нуль, дубль на рахунку нападника Аргентини Махера Карісо. Колумбія перемогла Південну Африку три один, дубль на рахунку нападника Колумбії Нейсера Вільяреала. Мексика перемогла господарів турніру Чилі чотири один. Два голи забив нападник Мексики Уго Камберас. США перемогли Італію три нуль, дубль оформив півзахисник США Бенджамін Кремаскі. Марокко перемогли Південну Корею два один. Іспанія перемогла Україну один нуль. Матчі однієї четвертої розпочнуться у суботу, одинадцятого жовтня, і пройдуть у три дня. Не пропускайте результати на нашому каналі.